Сі Цзіньпін і Трамп провели телефонну розмову. Про це повідомляють видання. Зазначається, що розмова відбулася нібито на прохання лідера США. Я не знаю, як це прохання звучало, але тим не менше. Більше інформації наразі немає. Ну і знову ж таки, та ми говоримо про постійний конфлікт між США і Китаєм, але при цьому Дональд Трамп напередодні теж написав, що він е, дуже любить Сі Цзіньпіна. Не знаю, це така підготовка до телефонного дзвінка була чи до чогось іншого, але тим не менше.
Ну, слухайте, Трамп любить взагалі всіх тиранів і диктаторів. В нього є така фішка. Чому? Тому що, як ми вже з вами говорили, в нього взагалі дуже персоніфікований підхід і до політики, і до вирішення якихось там важливих інших питань. І тому він з такими людьми якраз достатньо легко, як він вважає, знаходить спільну мову. Це, вибачте за таке порівняння, знаєте, як по-пацанськи виглядає, там, ти мене поважаєш, я тебе поважаю. По типу такого типу. Ну, плюс Трамп вважає, що коли він, президент Сполучених Штатів, каже, що він когось любить, ця людина відразу повинна забити хвостиком і, е, значить, ну, зробити такий вигляд, що це її мрія всього життя, вона, значить, готова тепер все зробити все, що тільки можна, аби відпрацювати, власне, цю любов зі сторони президента Сполучених Штатів. Але ну, ми просто коли дивимося на Сі Цзіньпіня, ми бачимо людину з обличчям, на якому постійна посмішка, і за цією посмішкою може ховатися що завгодно. І тут, от, мені здається, Трампа дуже легко розводять, дуже легко маніпулюють цими історіями, і він про це навіть за великим рахунком там не, ну, не здогадується, що відбувається. От начебто там Reuters пише, що в них сьогодні була телефонна розмова, да? Подробиць поки немає, вона була от там за ініціативи Трампа. Тому що політика Трампа яка? Я спочатку налякаю, потім ви злякаєтеся і підете мені на зустріч, і ми все вирішимо. А от що буде, якщо та сторона не злякається? Ну от Китай не злякався, Китай себе поводив, як власне поводив, і тепер Трамп знову опиняється в слабкій позиції, е, і він змушений десь просити і е, якось виходити з тієї ситуації, яку за великим рахунком він сам же і створив. З Путіним один в один історія, тільки питання в тому, що він е, Путіна насправді легко міг би загнати, е, там, не знаю, за Можайськ, як кажуть на Росії, і робити з ним все, що захоче. Але Трамп от якось свідомо від початку з Путіним обрав іншу стратегію, і тепер це теж призвело там до провалу. А Китай, ну це країна, яка там в десятки разів потужніша за Росію, друга економіка в світі. Сі Цзіньпін це прекрасно розуміє, як і те, той факт він розуміє, що настільки тісно переплетені Сполучені Штати і Китай в плані торгівлі, що вони просто-напросто, розумієте, вони приречені бути разом. І Сі Цзіньпін буде це використовувати. Бачите, Трамп від погроз переходить тепер, тепер до лестощів, до лестощів, і воно не дуже, якби, ну, гарно, власне, виходить.
Ну, Путін напередодні дзвонив не тільки Дональду Трампу, він ще й говорив з новим папою, та це була їхня перша розмова. А, і Ну, нібито сам Папа Римський закликав Росію зробити жест, який сприятиме миру, підкресливши важливість діалогу для налагодження позитивних контактів між сторонами і пошуку шляхів вирішення конфлікту. Нібито нічого такого немає, але є один нюанс, який, ну, там, мене трошечки, знаєте, так підковернув. Папа Лев згадав патріарха Кіріла, подякував йому за привітання, отримані на початку його понтифікату, і підкреслив, що спільні християнські цінності можуть бути світлом, яке допомагає шукати мир. Я так розумію, що папа Лев не бачив проповіді Кіріла і його заклики до війни і вбивств.
Е, дивіться, може він, давайте так, я переконаний, що він про це знає, тому що папа Лев, як кажуть всі, він людина освічена, людина, яка не, не знаєте, не стороння, в тому числі якимось сучасним технологіям, тобто в нього немає проблем отримати якусь інформацію. Ну, але звісно, що поки на початку свого понтифікату вони на офіційному рівні будуть робити якісь такі заяви, які, ну, знаєте, будуть примиренчеські, там, про спільні цінності, християнство, там, і ще якісь такі речі. Росіяни, звісно, ну, вони зараз намагаються налагодити якісь контакти з Левом. І оце, до речі, ну, така достатньо небезпечна історія. Небезпечна в якому плані? Не в тому, що, знаєте, там папа може їм піддатися, я якраз в цьому дуже-дуже сильно сумніваюся, але небезпечно в тому плані, що росіяни це роблять, а нам треба теж на цьому треку активізуватися і, власне, активніше з Ватиканом працювати, тому що цей папа дуже відрізняється від попередника. Росіяни ж, розумієте, попереднього папу е, дуже сильно любили і поважали. Чому? Тому що він з їхнім Кирилом підписав Гаванську декларацію. І це був документ, який, по суті, поділив світ на сфери впливу. Е, ну, на сферу впливу з релігійної точки зору, і де Україну віддали в сферу впливу Російської Федерації. Це була відома скандальна історія, тоді ще наші греко-католики проти цього протестували. Е, от росіяни хотіли би щось подібне, мабуть, перепідписати з Левом, але я не думаю, що в них це вийде. Тому Лев їм просто чемно поки відповідає, але, слухайте, я думаю, що Ватикан там в перші тижні понтифікату сотні там подібних відповідей понаписував всім країнам, всім церквам, всім якимось, не знаю, там конфесіям, які тільки можливі, тому що він з усіма хоче, ну, хоча б публічно підтримувати якісь нормальні відносини. А от конкретні дії – це трошки інше. Поки конкретні дії такі, що Ватикан запропонував зустрітися Росії і Україні, так, на своїй території, і відмовилася знову Росія. Тобто навіть, <laughs> бачите, тут Лев каже, може це, до речі, якийсь легкий е, тролінг, треба ще подивитися буде, бо Лавров розказує, що як це дві православні країни будуть зустрічатися на території католицької країни, а тут папа каже, що ми ж християни, неважливо, ми католики чи православні, чи греко-католики, чи протестанти, да, ми християни, це найголовніше. І це така, знаєте, теж відповідь, яка, ну, показує просто Ну, росіян не дуже, не дуже такими, ну, в цьому плані успішними, але вони будуть намагатися. Тому от за цим треба спостерігати. Ну і сподіваємося, що вони не знайдуть якісь аргументи для папи і не перекрутять те враження, яке зараз у нього є по відношенню до російсько-української війни.
Я тут е, шукаю теорію змови, чи все ж таки це може мати під собою якісь підґрунтя, маючи на увазі те, що е, Росія винить Казахстан в тому, що саме через їх кордон заїхали ці F P V-дрони.
Да, це не теорія змови, вони, очевидно, зараз будуть робити будь-кого винними, тільки щоб не визнати свій провтик, як то кажуть. Ну, де ви бачили, щоб ФСБшники виходили і казали, це ми просто ідіоти. В них, звісно, будуть всі вороги, вони скажуть, що ми тут від дружнього Казахстану не очікували, значить, що е, ці дрони завезуть, власне, в Росію, а потім використають проти російської стратегічної авіації. Але мені здається, е, <clears throat> тут казахам треба на це дуже жорстко реагувати і відразу Росію на місце поставити, оскільки е, питання ж абсолютно не в тому, звідки хто куди завіз, да? А питання в тому, що Росія свого, своїм фактом існування і фактом війни проти України є загрозою для величезної кількості країн інших в регіоні, просто фактом свого існування. І наявність у Росії ядерної зброї, це не на сьогоднішній день, очевидно, що це не фактор там стримування, наприклад, це теж фактор загрози для навколишніх країн, тому що Росія не збирається там взагалі зброю як таку використовувати для захисту, вона хоче експансії. Так що казахам тут треба, мені здається, знаєте, зробити певні висновки, дипломатично відправити росіян куди подалі, а з військово-технічної точки зору взяти собі на озброєння. Тому що, як це роблять, до речі, зараз, я думаю, розвідки провідних країн світу, які дивляться на цю операцію і е, щось мені підказує, е, будуть просити скоро наших представників ес бе у приїжджати до них з лекціями і будуть готові платити великі гроші, щоб, знаєте, цей досвід просто е, отримати і зрозуміти взагалі, як все це можна було організувати. А на Росії стандартне полювання на відьом було очевидно, що, до речі, воно торкнеться нижчого і середньої ланки, що воно не торкнеться якогось там, ну, високого керівництва. Ну, дивіться, такі провтики колосальні просто. Жодних слів про міністра оборони, там ще якісь моменти. Тому що Путін просто на такі речі не піде, бо це було б визнанням, ну, провалу, визнанням помилок, в тому числі і його як верховного головнокомандувача. Але когось там на низовому рівні, звісно, покарають, ну і плюс придовбуться до сусідніх країн, тому що це найпростіший і найлегший варіант.
Е, до речі, знову ж таки про теорію змови, тому що напередодні Дональд Трамп вийшов і сказав про те, що, е, ну, написав точніше, та, що Путін змушений буде відповісти на цю атаку. А тепер джерела або ж інсайдери говорять про те, що ем, Чихуахуа побив більшу собаку, і саме так Дональд Трамп відреагував на атаку України на ці аеропорти, аеродроми, і що він захоплюється крутою атакою України. На вашу думку, знову ж таки, чи може так бути, що Дональд Трамп пише одне, а думає геть зовсім інше?
А, ні, я думаю, що все ж таки тут якраз такий варіант, коли те, що Трамп пише, він то реально думає. І взагалі, от в середовищі його, ну, в його оточенні є люди, які не на камеру, але це відома історія, вже неодноразово говорили, що взагалі Трампу треба якось обмежити доступ до смартфона, оскільки він, ну, робить такі дуже дивні речі. Ну, от людина там щось собі надумала, і президент країни, і написав, ну, взагалі за логікою, звісно, він як будь-який інший там політик має право це робити, але коли ти займаєш все ж таки таку посаду, то кожен твій пост, він перетворюється на, ну, певний елемент дипломатії, на елемент зовнішньої політики. І тобі треба, звісно, порадитися з партнерами і, власне, ну, порадитися з своїм, ну, своїм оточенням, коли щось публікувати. Наскільки мені відомо, і про це писали <clears throat> і американські медіа, і люди, які там спілкуються з Трампом, Трамп так не робить. Він дійсно пише сам, тобто от йому щось в голову прийшло, і він написав. От мені здається, вчорашня історія з постом, вона якраз дуже показова в цьому плані. Тобто він поговорив з Путіним, він пише відразу пост. Тут же, тут же, я так розумію, що йому прилітає <laughs> з оточення, ну, явно не такі схвальні відгуки, на які він сподівався. І взагалі цей пост, от особливо, ну, про передачу, по суті, погрози Путіна, він поставив Трампа в дуже слабку позицію. І Трамп знімає пост, але потім думає, що ні, ну я ж типу не можу прогнутися, і знов його повертає. І це свідчить про те, що він написав дійсно те, що він думав. А отут якраз йому треба було б іноді брати, мабуть, паузу на е, роздуми, е, думати взагалі над якимись такими речами і, власне, їх активно якби, ну, спочатку не постити, а писати вже за результатами е, обговорення зі своїми радниками. Але от він побудував нову деякою мірою систему в США, е, дуже персоніфіковану, і ця персоніфікація з одного боку має плюс, ну, плюс вона має для журналістів, тому що журналісти бачать величезну кількість інформації з прямих рук, так би мовити. Це ж для журналістів свято, і іноді для них це дуже гарна така історія. А з іншого боку, для публічної політики, державної політики в цілому, це дуже погана історія, тому що е, Трамп пише такі речі, які часто можуть потім не співпадати з загальною навіть офіційною позицією США, їх приходиться в наступних постах виправляти або казати, що я не те мав на увазі, або ви не так це зрозуміли.
Дональд Трамп бере до рук телефон, пише пост, хтось у нього той телефон забирає, видаляє пост. <laughs> І коли виходить з кабінету, Дональд Трамп повертає цей пост назад. До речі, щодо того, що у Дональда Трампа треба забрати телефон, теж була Цікава стаття в ен бі сі, здається, що Трампу хочуть показувати розвідзвіти у стилі Fox News, тому що він так багато дивиться телевізор, що ну, йому треба доносити інформацію в тому стилі, в якому він звик її сприймати, що він цю інформацію в друкованому вигляді або у звітах не сприймає, йому треба їх доносити в такому от вигляді, оскільки в нього телевізор включений на постійній основі. Я так розумію, що в тому, певно, вони з Путіним і сходяться. Один любить дивитися телевізор, тому в нього всі медіа його і показують те, що йому подобається. Ну і, відповідно, у Дональда Трампа, який постійно дивиться телевізор.
Ну, да, вони, до речі, знаєте, я от вчора там писав, коли про це, це два діди зустрілися, вибачте, це не ейджизм, це просто якби аналогія. Про щось там, вони на одній хвилі, оце проблема. Вони по деяким питанням реально перебувають на одній хвилі. В них там недовіра до традиційних медіа. Ну, у Путіна взагалі всім це просто. Він створив просто свої медіа, ручні, да, які пишуть те, що він хоче. У Трампа ця недовіра, віра в якісь там, не знаю, теорії змов. Да, Трампу дійсно, в нього є дівчина в оточенні, про це писали американські медіа, яка <clears throat> навіть має таке прізвисько принтер, да, через дефіс, там і ім'я, і потім принтер. Вона ходить з переносним принтером і дійсно роздруковує Трампу е, всі новини, які вона вважає Трампу будуть цікаві. А, і отут же ж теж проблема, дивіться, виходить людина, яка не є професійною політи... ну, професійним політиком, професійним консультантом там, чи політологом, експертом. Вона друкує Трампу якісь матеріали, ну, виходячи з уподобань Трампа. А це, як правило, якісь сміттєві сайти, теорії змови, багато інших таких речей. Так що в цьому плані, я думаю, що дійсно тут Трамп з Путіним, вони два чобота пара, на превеликий жаль. І саме через це, от коли в них відбуваються розмови, після цих розмов Трамп в якійсь дивній ейфорії перебуває. Таке відчуття, що він там, знаєте, гори перевернув, багато що змінив, і взагалі він там крутіший з найкрутіших. І це призводить до великих проблем. Я думаю, що ці проблеми бачать насправді вже в оточенні Трампа, і вони думають, що з цим робити. І рано чи пізно, рано чи пізно, власне, це оточення, воно просто змушене буде сказати Трампу, що ви абсолютно там якби неправильно себе поводите, треба міняти взагалі ці підходи, і ваша політика, вона є провальною з точки зору національних інтересів Сполучених Штатів. Головне питання, ну скільки ще там залишилося, залишилося часу. Я думаю, що з поступовим наближенням власне цих проміжних виборів і тим, що від Трампа відходять деякі люди, ну по типу, як це зробив той же Маск, який починає Трампа дуже жорстко критикувати, і Трамп поки публічно проти цього не виступає, але йому теж рано чи пізно прийдеться. Можливо, в нього все ж таки почнеться змінюватися і ставлення до деяких питань, і він більше буде довіряти професіоналам, вони будуть якби опрацьовувати певні рішення, і вже на основі цих рішень тоді будуть, ну, якби там публікувати якісь матеріали і, власне, визначати позицію Сполучених Штатів. Бо те, що відбувається зараз, ну це, знаєте, я думав, що це буде тільки характерно там на перший, другий місяць, власне, е- ну, власне, це, знаєте, були сподівання, що це тільки початок там каденції, і, відповідно, цей хаос, він такий, знаєте, очевидно, очікуваний певною мірою. Він такий, ну, в принципі, ну, це повинно було статися, бо тільки прийшли до влади, багато що міняють. Але дивіться, вже минуло не два місяці, набагато більше, а хаос нікуди не подівся. І рано чи пізно з цим, ну, дійсно прийдеться щось робити, тому що це дуже погано тоді закінчиться для США.
Е, ну і знову ж таки, та цей відхід США від управління у форматі «Рамштайн», Хегсет сказав, що це така його передача Британії та Німеччині, що вона планувалася з моменту приходу Трампа до влади в Сполучених Штатах, ну і що не можна так сказати, що на «Рамштайні» не було США, тому що там був присутній посол США при НАТО, відповідно, він теж зробив якийсь свій внесок в коаліцію, в «Рамштайн». Знову таки, про це вони не пошкодують, що вони передають зараз «Рамштайн» під управління Європи?
Знаєте, якби на місці е, Хегсета був якийсь інший міністр оборони, якась інша людина, я, може, міг би коментувати цю історію, знаєте, от в такій е, парадигмі, е, там пошкодують, не пошкодують. Я просто не впевнений, що нинішній міністр оборони США, він взагалі від, розуміє, що відбувається, і що в нього є якісь навички стратегічного мислення. На жаль, і це знов-таки це не мої слова, це слова значної частини американського естеблішменту, американських журналістів, які взагалі вважають Хегсета першим кандидатом на виліт з адміністрації Трампа, ну, поки вилетів Волс, да? Хегсет залишився. Але рівень його компетентності, він залишає бажати кращого. І тут, відповідно, відповідно, на основі цього, я боюся, що, ну, за великим рахунком нинішня адміністрація і нинішнє керівництво Пентагону, вони якби не вважають просто це питання лідерства США в контексті Рамштайну, наприклад, пріоритетним. Ну, якось воно йде, якісь поставки там ще від Байдена будуть до серпня місяця, значить, ну, хай воно поки там якось буде, а ми висновки зробимо собі там пізніше. От мені здається, в них така логіка, вони особливо зараз на це уваги не звертають, в них трошки інші пріоритети, ну, а потім вони вважають, що може вони якось переламають власне ситуацію, якщо буде треба, і повернуться. Але далеко не факт. Я думаю, що нам при цьому міністри оборони на якісь прориви чи на якесь серйозне ставлення до російсько-української війни теж не варто сперечатися. У людини зовсім інші пріоритети. Він цей пріоритет, на жаль, дуже відверто демонструє.